Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Хамелеончика, який їсть цукерку.
Давай намітимо спочатку ось таку цукерку. Вона буде в нас кругла і велика. Ось так.
Чого така велика? Я трішки поменше.
Ну, як хочеш, а я хочу дуже велику таку. Вона велика і смачна, і мені її може бути мало. І тут в неї буде паличка.
Але для мене чупа-чупс дуже маленький.
А в мене не буде чупа-чупс, в мене буде ось така цукерка. Дивись, зараз тобі покажу, яка. Ось так.
А в мене буде чупа-чупс.
А в мене буде ось так. І ось така цукерка солоденька.
А в мене буде чупа-чупс.
Як хочеш.
Ні, в мене як в тебе.
А в мене буде ось така цукерка солоденька.
В мене теж як в тебе тоді.
Давай, малюй.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Ось так. Тепер давай намалюємо на ній хамелеончика. Ось тут він буде сидіти. Давай, ось тут буде його голова.
Ей, чого так низько?
А де?
А як в нього поміститься тіло?
Ну, він буде маленький, невеликий. Ось тут буде його голова. Давай її намалюємо ось так. Ось так намічаємо. Дивись, в мене тут зайві лінії. Давай зразу.
Дивись, в мене копіювання.
Так, ось так.
У мене копіювання тебе, тому що я твоя копія.
А ось тут в нього лапка йде, дивись, ось так. Ми ж спрощуємо, і у нього ось таких два пальчики. Один і другий. Бо цукерка така велика. А тут його друга лапка ось так. Схопилась за цукерочку. Бачиш?
Цікаво, чому в хамелеона такі лап, ем, лапки?
Ну, ось так природа його придумала. Тепер дивись, ось тут його ось такий горбик.
Як у верблюда?
І ось тут йде його хвіст.
Добре, я його намалюю ось таким.
Тобто ось так. Потім звідси з хвоста йде в нього задня лапка. Дивись, як вона йде. Ось тут у нас цукерки йде. Тоді ось тут у нас хвостик. І ось тут починається задня лапка. Так, один. І ось тут один, два,
Два.
Два і три.
Один. І три.
І задня лапка друга, ось тут нам видно, що вона там є ось так. Тепер дивись, хвостик у нас йде отак туди назад.
То мені потрібен ластик.
Отак. Так. І от сюди. Дивись, як оп.
Може мені допомогти?
Так, що тобі допомогти? В нього, от дивись, тут в нього цукерка йде ось так. І просто хвостик йде от туди назад. Дивись, оп. Це витри, щоб тобі не заважало. Ось так, бачиш, ось так. І ось тут він йде сюди.
Дякую, але чому в нього такий маленький хвост?
Чого маленький, великий, він просто аж там йде. Тепер давай намалюємо його симпатичну мордочку, так? Давай, дивись, ось тут буде його око. Давай йому дуже велике намалюємо, бо воно в нього...
Та...
Потім намалюємо ще одну ось так.
А я не дуже велике намалюю.
І ось тут йому намалюємо зіницю.
Мама, але я сама рішаю.
Так, з відблисками. І тепер давай йому ротик намалюємо його. Давай в нього язичок піде от сюди, ось так, яка, як присоска. Ось так і сюди, так?
А ми робимо його симпатично.
Так. А тепер, дивись, відкриємо йому ротик ось так.
Чому в нього такий великий рот?
Ну, от такий кумедний він, бачиш, симпатичний виходить ось так. І в нього язичок. Дивись, який він прикольно вийшов. Можемо навіть йому помітити, що там десь є друге око. І ось так. Ну що?
Мені не подобається, він не милий.
А давай розмалюємо, буде набагато гарніше.
Мені не подобається, тому що він не милий.
А давай розмалюємо, подивимося, стане він милий чи ні. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Але для початку наведемо наш малюнок. Наводимо спочатку око.
Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Спочатку я йому зроблю ось такі плямки. Потім я всередині заповню їх рожевим ось так.
Це не рожевий.
А ти зараз побачиш, як воно буде гарно виглядати. А сам він буде зелений. Прикинь. Мабуть, хамелеони – найнадзвичайніші істоти на нашій планеті. Адже вони можуть змінювати колір свого тіла і дивитися одночасно у два різні напрямки. Всього у світі приблизно сто шістдесят видів хамелеонів. Хамелеони харчуються за допомогою довгого язика, який вистрілює з рота, щоби впіймати здобич. Більшість хамелеонів змінюють колір від коричневого до зеленого і чорного, але й деякі можуть ставати практично будь-якого кольору. Зміна відбувається менш ніж за двадцять секунд. Хамелеони народжуються зі спеціальними клітинами з кольоровим пігментом всередині. Ці клітини лежать шарами під зовнішньою шкірою хамелеона. Коли ці клітини змінюються, змінюється й колір шкіри хамелеона. А ти б хотіла міняти свій колір? Чого? Наприклад, стати рожевою. О, чи волосся, прикинь, якщо б ми могли міняти колір нашого волосся. Так, м-м, я злякалася і волосся стало червоним.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.